Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Ми знову розпаковуємо посилки, викуплені на Укрпошті. Ось тут десять посилок, зараз розпакуємо і подивимося, що там всередині. Ну, почнемо з яких-то що, <coughs> що поруч. Значить, отака посилка, ну вона не сильно запакована. Тут щось довге. Так. Угу. Якийсь тент. Металевий, з якоюсь штукою. Накручено, напевно. Ну, півтори тисячі ватт. Ну, тент. Дуже специфічна річ, я так скажу. Ну, щось треба знайти, куди він підходить, та й все таке. Добре. Так. Тут у нас маленькі посилки. Давайте цей великий ящик теж відкриємо. Теж майже відкритий. Вверх, вниз. А, ось. Так. Фен. Фен. Ага. Ну, на отакій от розетці, якийсь європейський. Так що не дуже він підходящий, напевно, десь вкрали з готеля. Не знаю, де такі розетки. Ну, він не новий, от видно. <clears throat> Але, ну, типу, перепаювати, чи що з ним робити. Певно, європейська або не європейська. Десь з Єгипту вкрали. Долар двадцять дев'ять і подивимося, що там. Якась фара. Ага, на ліпучки. Ну, тут світодіоди, ліпучка, проводочки підключать. Можливо, з детектором руху. Ну, типу, освітлення десь там. Можливо, задня фара на автомобіль. Ну, не знаю. Це треба дослідити буде. Так, наступний буде ось цей. Долар тридцять три центи. Зарядне. Зарядне на ю ес бі два і один, два і один. Ну, таких три вроді штуки. Різного кольору. Чого непонятно. Quick Charger три нуль. Ну, надіюся, що він хоч потужний. Ну, але такий переходничок сразу на три ю ес бі. Це зручно, бо зазвичай один. І це незручно. Непогано. Так. Так. Давайте наступну ось цю відкриємо. три долара.
Що це таке? Якесь боді. Це тут штани. Певно, для фігури. Ну, продовжимо. Продовжимо відкривати посилки і дивитися, що в них. Тут якась торчить прям залізна вилка. сорок сім центів. Давайте відкриємо, що там за залізна вилка така. Так. Куриця лапою якоюсь чеше. Курина лапа. Я думаю, що це... Точно, це телескопічна чесалка. Отак чесати собі. Або щось діставати. Якщо впадло тягнутись. Прикольно. Ну, це смішна річ, звичайно. І виглядає вона теж прикольно. Сердечко, курина лапа. Захотів щось достати, чи голову почесати, чи спину. Смішна, весела річ. Тут не можна не погодитись. Так, ну, давайте так, ось вона у нас дивиться, відкриємо ось цю посилку. Запакована як книги. Я думаю, що тут книги з нашого формату. Давайте дивитися, що там за книги. Так, дев'ятнадцять тридцять сім. Я думаю, що це комікс. Ні, не комікси. Максим Савчук. Так, двісті п'ятдесят п'ять гривень коштує. І ще одна. Про Стуса, да? Да, кримінальна справа Стуса. Оце класна книжка, історична правда. Ось наклейка навіть є, історична правда. Така товстенна. Хороша книга. триста сімнадцять гривень. Ну, оця маленька коштує трошки дешевше, ніж оця огромна. Буквально там на п'ятдесят гривень. Отакі от реалії. Але книжки класні. Якщо ви шарите про цю книжку дев'ятнадцять тридцять сім, напишіть, чи вона цікава. Ну, про Стуса я знаю, що там за этот, більше документальний, більше документальне архівне, тому, ну, це вже таке, на любителя, на історика. Давайте дивитись далі. Так, ось це відкриємо. сімдесят п'ять центів. Щось дуже дешеве, дуже якийсь, може, одяг. Але пакет такий здоровий.
Угу. Ну, це кухонні держачки, я так понял. Прикольно. Пахнуть кухнею <laughs> чужою. Три, чотири, п'ять штук. П'ять штук каких-то держачків, я так розумію. Е, ну, да, вони і коштують цих центів, не знаю. Так, лишилося дві посилки з цього випуску, тож давайте дивитися, що в них такі великі. Ось це чорна. Тут щось таке <clears throat> важке. Тарабанить. Тут щось може бути прям цікаве. Ну, воно прям замотано, ще й чорне. Може, тут коробка з нової почти, не знаю. Що за? Ні, коробка. Ну, бачите, може тут оригінальний от этот інструмент. Ну, я так розумію, інструмент — це цей фен. Технічний, да, так і написано. Ви бачите? Ви бачите? Два фени в одному випуску. Це просто неймовірно. Оце везуха. Один, правда, нікудишній, цей щас не знаю. Ну, тут видно, що оригінальна упаковка. Один, ну, фен як фен, тільки не з тою розеткою. А це фен. А ну там фен, бачите, відкрито. Я хочу, щоб там був фен, а не щось інше. Так, тут таки фен. Оце чудова знахідка. Інструмент, який завжди потрібен. Ну, інструмент будь-який завжди потрібен. Чудова знахідка. Фен, я думаю, він коштує, ну, тис-, десь до тисячі гривень. Е, два режима, все клас, розеточка, чотириста градусів. Ще шикарна річ в побуті, якщо треба, щоб не купувати. Два фена в одному випуску. Це крутяк. Ідемо далі. Чисто поки ми не розпакували, тут теж може бути фен. Ну, це ж ящик Шрёдінгера. А, тому, в принципі, в цьому випуску може бути три фена, а може ні. Але я думаю, що навряд чи тут фен. Так, тут написано, що воно вернулося і десь за кордону, скоріш за все. Бо все не по-нашому написано. Да, тут ось в Болгарію їздило. Тут є слово Болгарія, Софія. Оп-оп-оп-оп, інтересненько. Ну, закордонні посилки я люблю найбільше. За кордон фігні не посилають. Подарунок в подарунку. Так, коробка в коробці.
Значить, великий державний герб України. Такий гарний марочка. Ну тут якийсь подарунковий Smart Edis. Ну, бачите, воно і закрите, я ж навряд чи так знову можу відкрити. Вимушена пауза. Всіх бомбить. Так. Happy дві тисячі двадцять третій рік. М-м, прикольно. Дивимося, що там було. Шкарпетоси. Блін, так його потіліпало жизнью. Шкарпетоси. Ну, такий новорічний нормальний подгончик. Якась прикраса новорічна дерев'яна. Моя зона комфорту. Так, значок бейджик Україна. Моя зона комфорту і кілометраж. Виготовлено в Україні. Якийсь конструктор. Ну, не конструктор, а головоломка. Це що таке? Це свічка? Да, це свічка запакована з ароматом мандарина чи апельсина. Оранжевий. Не буду розпаковувати. Ну, така. Свічка в банці. Так. Підставка під смартфон. Дерев'яна. Ну, блін, воно так потерлося, от це от шабутиння, яке не знаю, чи тут взагалі доречне, але ладно. Ну, типу, щоб не пом'ялось хоча. І ще одна коробка. Ой, пахне гарно. Може це, може це свічка так пахне. Люблю такі подарунки. Що тут? Тут нічничок. Значить, наскільки я поняв, ця штука вмикається, там воно є підсвіточка, а тут що? Тут ялинка, да? Така ялиночка. Не видно, да? Ну, вона прозора, така ялинка. Так вона вставляється, знизу світять діоди, і воно по-новорічному, як нічничок, виглядає. Нещодавно ми схожу витягували, але там не світиться, просто грає музику. Так, зарядочка теж до нього. І брелочок Smart Days. Дуже приємний подарунок. На жаль, отримувач його не отримав. Я був би радий таке отримати. Дуже з любов'ю людина підійшла, підібрала такі прикольні речі. Ну, типу, ненав'язливі, а нейтральні, типу, всім потрібні. Такий прям пішов, купив одним махом. Клас.
Подобається. Ну, дякую, що були зі мною. Ставте лайк, пишіть, що вам теж сподобалось. І побачимося в наступному випуску. А також коментуйте випуски. А також випуска... А також коментуйте випуски рубрики «Пробуємо», де я пробую всякі нові дивні речі. Па-па!